Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Маю ось такий величезний кущ йошти. Це суміш агрусу зі смородиною. І, чесно кажучи, великого примінення цим ягодам я не маю. Ягоди кислі, достигають вони не одночасно. Ось весь кущ потрібно проходити, щоб зірвати найбільш стиглі плоди, потім через кілька днів ще і ще. Ну, таке собі задоволення. Ось, і до недавнього часу іншого примінення, ніж використання її у компотах, бо ягода кисла, я все-таки не мала. Але мені на допомогу прийшла стара книжка по консервуванню. Ось вона, технологія домашнього консервування, вісімдесят шостий рік випуску. І що б ви думали, там є мариновані ягоди і мариновані фрукти. Виноград я маринувала, відео у мене є на каналі. Ось дуже смачний, цікаво дивиться на столі, гарно смакує. От, окрім того, маринувати можна, ну, сливки також є загальновідомими, а ще яблука, грушки, смородину, агрус. Тож, смородина плюс агрус навело мене на думку, що і йошту можна замаринувати. І вона буде набагато краще смакувати, ніж у солодкій консервації. Тож, обриваю на даний час всі стиглі плоди і гайда до роботи. Ось така невеличка кількість у мене вийшла йошти, всього триста грам. Цього якраз вистачить на півлітрову баночку. Ось цим мене і не влаштовує ця йошта, тому що кожного разу ось так по тій баночці, по дві потрібно їх закривати. Ну, але це також є плюсом, часу витрачається небагато. На півлітрову банку для маринаду нам знадобиться сто тридцять грам води. Звертаю вашу увагу, що все у грамах, навіть оцет, не в мілілітрах. Ось, до прикладу, у мене вода сто тридцять грам, це десь сто п'ятнадцять мілілітрів. От, тому раджу краще скористатися кухонними вагами і все е, тютілька в тютільку відважити. Також знадобиться е, дві гвоздички, дві горошини духмяного перцю, е, оцет десять грам, дев'ятивідсотковий, якщо будете брати шестивідсотковий, то буде п'ятнадцять грам, нуль цілих дві десятих грама меленої кориці, це десь на кінчику чайної ложечки, та п'ятдесят сім грам цукру. Півлітрова банка у мене простерилізована. Це не обов'язковий крок, але принаймні вона повинна бути чиста, суха. Ну, а в мене просто для іншої консервації ще стерилізуються банки, тож і її також таким чином обробила. На дно банки викидаємо наші приправи.
Це кориця, духмяний горошок та гвоздика. Висипаємо ягоди. Не пам'ятаю, чи зазначила, але ну, йошта обривається так, що плодоніжки залишаються на кущі, а ось ці хвостики самих ягодок я все обрізала ножничками. Ось. І заливається воно все гарячим маринадом, тож ставлю варитись воду, оцет та цукор. Додаю до каструльки воду та цукор. А оцет я вже додам в останню чергу, коли маса прогріється. До кипіння не доводжу, просто щоб вона була, ну, стала таке гаряченьке і цукор добре розчинився. Ось, і, відповідно, підготувала каструлю, в якій буду стерилізувати, застелила шматинкою, ну, в кого що. От, і воду також я додам уже тепло, ну, щоб банка тут не лопнула. Вода добре прогрілась, цукор розчинився, додаю оцет. І відразу можна заливати маринадом йошту. Прикручую так легенько кришкою. Так, вода такої самої у мене температури, як і банка, тож ставлю без остраху. Зараз додам ще води. Стерилізуємо півлітрові банки п'ятнадцять хвилин з моменту закипання води. Чесно зізнаюся, я ніколи цей час не засікаю, навчилася від своєї свекрухи, потрогала кришку, добре гаряче, все виймаємо. Можете перевірити у себе, коли закриваєте, відміряти час і ось так на дотик визначати, все сходиться. Це просто означає, що весь маринад повністю добре прогрівся і нагрів і стінки банки, і кришку, все, і можна закатувати, що стерилізація пройшла добре. Вимикаю плиту, дістаємо баночку. Я брала на закрутці, тож мені лишається її лише краще затягнути. І, як завжди, ми звикли, для кращої стерилізації ще відправити на ніч під теплу ковдру. Що хочеться додати? Хто бажає повторити такі рецепти, але книжечки такої немає. Ось, дивіться, є вишні, сливки, яблука, груші, виноград, смородина, агрус. Усі ці рецепти я залишу в описі під відео. Плюс-мінус вони однакові, є гвоздика, кориця, от, ну, в якості прянощів, от, але для кожного фрукта і Ягоди все ж таки є своя пропорція. Якщо хтось хоче замаринувати виноград, так як у мене є на каналі, також залишу посилання в описі під відео. У мене виноград з помідорами. Там кориці і таких запашних пряних прянощів немає. От, але рецепт також дуже вдалий і гарно смакує за святковим столом та і буденним. Ну, а я, як завжди, вам бажаю натхнення на приготування, не бійтесь експериментувати та до зустрічі в наступних відео. До побачення!